Доброго дня! У мене сьогодні знову розпаковка, і я хочу вам показати хвойні кіпарисовики. Ось їх назва і ціни. Як виглядають на картинках, яка їх ціна, назва. Хочу збільшити, показати прямо з сайту, як виглядають ці рослини. Бо для мене хвойні рослини – це ті, які я буду саджати вперше. І, відповідно, буду багато читати про них, переглядати, як вони ростуть, як за ними треба доглядати, щоб вони виросли. А вам даю інформацію про те, як вони виглядають на сайті. Та ви знаєте, я багато рослин переглядаю і дуже-дуже часто повторюються фотографії. Тобто всі, не всі, а багато які фірми їх копії знімають і викладають у себе. Коли продають, картинки роблять красиві, гарні, а потім що маємо, те й маємо. Так, тепер перейдемо до самої посилки. Сьогодні холодно на вулиці, то я знімала вже розпаковку, робила в приміщенні. Ну, упаковано, як завжди, дуже-дуже гарно. Бачите, коробка, вона отак закривалася цією кришкою, все було приєднано скобами. А тепер переглянемо самі рослини. Так, ось почну з першої. Ну, шикарна. Назва її І отак вона виглядає. Дуже гарно розгалужені гілочки, жива, не хвора. Приємно дивитись на такі рослинки. Ну і ось найвища, їй 4 роки, йде назва. Трошки кривенька, але її можна вирівняти. Посадити, потім зробити опору і відхиляти так, як ви хочете. І вона ростиме, і буде все добре. Так, далі дивимось, уже маленькі пішли. Ось назва, а ось так виглядає ця рослинка. Мабуть, мені треба повернути фон, щоб був. Ось, воно так. Ось яка ця рослинка. І як вона виглядає. Намагаюсь максимально вам показати, щоб ви, коли будете купувати або підбирати собі рослинки, то мали на увазі, як вони виглядають на фотографії і як вони виглядають в дійсності, коли ви їх вже купили і вони до вас прийшли. Так, ну тут кінчики жовті, але не всі. Така рослинка. Так, наступна її назва. І як вона виглядає. Самі кінчики, бачите, такі жовтенькі. Ставлю цю рослинку на коробку. Так, ось наступна. Пишуть вони трошки інакше від руки, то важко читати перший раз, але потім звикаєш, знаходиш те, що потрібно, і вже можеш визначити, порівняти з фотографією. Ну і остання рослинка. Малесенька, але жива, дихає свіжістю.
І ось так виглядають усі рослини. Ну що, якщо сподобалась така розпаковка, і ви для себе зробили відповідний висновок, які рослини вам подобаються, які ні, як виглядають, як приходять і скільки вони коштують, то, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь, розпаковки ще не одна попереду. Будемо вивчати разом. Дякую за те, що переглянули відео. Дякую за те, що підписались, поставили лайкосик. Ну от і все. Мирного вам неба, свіжого повітря, тихої ночі та й тихого дня. Всього-всього найкращого. До побачення!